У зв'язку з цим пропонується зареєструвати кандидатів в народні
Починаються брудні політичні маніпуляції у зв'язку з виборами депутатів Верховної Ради. З передвиборчих перегонів намагаються усунути кандидата у депутати Верховної Ради від дев'яносто четвертого мажоритарного округу Віктора Романюка, який іде разом з партією "Народний фронт".
Зовсім кричущий такий момент – це реєстрація Віктора Романюка на дев'яносто четвертому виборчому округу Київської області. На попередніх виборах дві тисячі тринадцятого року Романюка зняли за те, що він не проживав на території України. Мене вразило, в дві тисячі тринадцятому році він не проживав триста днів на території України.
Сам кандидат вбачає у цьому політичне замовлення.
В Україні були свій час фальсифіковані п'ятнадцять кримінальних справ проти мене. Ціла державна машина. Особисто Саша Янукович давав вказівку, для, щоб мене затримали. Мене було затримано вже в Італії, де я відбув, сидів у в'язниці, потім мене був домашній арешт, і потім італійський суд, не український, а італійський, підкреслюю, суд мене виправдав, сказав, що я чесна людина. Загальний строк судового процесу, який тривав в Італії, майже рік. Це не швидка процедура.
Стара влада пішла, методи залишились. Брудні політичні технології і надалі застосовуються на політичній арені.